Подарунки для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. До Дня Святого Миколая майже для півсотні дітлахів з усієї області організували справжнє свято. Для них підготували розважальну програму з конкурсами, перегляд фільму та дарунки від чудотворця. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Пам'ятати тих, хто віддав власне життя у боротьбі за свободу України. Для дітей героїв, що загинули, підготували близько 500 дарунків від Святого Миколая.
Нам зараз важливо, щоб сім'ї наших героїв були під нашою опікою, щоб ми могли допомагати і сприяти у всіх таких побутових питаннях, щоб ми разом зустрічалися і обговорювали ті проблеми, які є на даний час, разом їх вирішувати, реагувати на всі ті виклики, які стоять сьогодні перед кожним із нас.
Нам дуже хочеться подарувати їм часточку тепла, подарувати їм часточку добра, подарувати ту турботу, яку вони мали би відчувати, маючи повноцінну сім'ю. І сьогодні ми запросили всі родини, які втратили рідних на війні, зниклих безвісті, полонених, для того, щоб вони відвідали, щоб вони насправді відчули те, що про них не забули, і трошки десь, можливо, забулися про ту травму, яка, на жаль, є в кожній цій сім'ї.
Серед подарунків не лише солодощі.
Вони ж писали листи до Святого Миколая, і сьогодні ті бажання, які вони так просили, за якими вони зверталися, Святий Миколай буде реалізовувати, тобто втілювати в життя. А це справді дуже для діточок важливо.
Це будуть певні солодощі, певні продуктові набори, такі малесенькі, для того, щоб вони могли десь відпочити і отримати насолоду.
Пані Любов – мати трьох дітей. Саме заради них сьогодні й прийшла на святкування. Її чоловік Павло загинув, захищаючи Україну близько 1,5 роки тому.
На жаль, війна забрала у нас найдорожчих наших чоловіків коханих, а в наших дітей батька. І для кожної дитини батько – це якийсь той п'єдестал і той ідеал, який би не був де сильний по сусідству чи в телевізорі чоловік, для кожної дитини батько – це найбільший герой.
А ще жінка додає.
Я вважаю, що саме наші діти повинні відчувати себе щасливими, адже вони діти героїв. А герої – це наші небесні янголи, які завжди і повсякчас до кінця наших днів будуть нас захищати і оберігати.
Можновладці запевняють, підтримувати цих діток будуть не лише у святкові дні.